Так, прийшло замовлення з Америки через компанію Ukraine Express. Зараз будемо розпаковувати, дивитися, що нам прийшло зі США. Так, з якої ми почнемо?
З маленьким.
Почнемо з маленької якоїсь.
Оцього. Так, треба ж обережно, щоб не по номер не зрізати.
Так, мені головне, щоб номер не фіксувати, то.
Ти виключай, поки я буду тут фрезити.
Ні, ми, ми глядачам покажемо весь процес.
Добре, добре, весь весь. Так, і глянемо, що там.
Глядачі чекають.
Дивіться, яка упаковочка. Це ж з Америки, з самольотом. Чи літаком? Чи, чи кораблем?
Я вам ще краще скажу, ці всі речі можна буде придбати.
Дивіться.
Це все продається.
Яка краса.
Дивіться.
О, яка гарна.
Тако, тако нижче.
Розмір сорок на двадцять п'ять. Це вишивка американська на двадцять п'ять.
Дивіться, кому треба така вишивка. Розмір сорок шість на двадцять п'ять і шість. От є ниточки, все є. Дивимося далі. Відложуємо в сторону.
Сюди, сюди, сюди номер.
А, все, номер сюди.
Так, далі дивимось. О, такі великі пакетики.
Йдемо далі.
Так.
Всім нагадую, що це можна придбати. Контакти продавця будуть в описі під відео.
Ось така упаковочка. Ось на кордоні розгортаються, все оглядають. Ось так упаковано. О, таке ж саме. Таке ж саме.
Ще одна, дві. Можна придбати, ниточки все є.
Одинакові.
Так, підложу в сторону.
Де дивимося щось новеньке. Так, Ukrainian. Угу, чекай. Не хоче. Е, оператор можна трошки так? У мене руки трусяться.
Ні, ні. Все показуємо, як воно є насправді. Живий, живе відео, без монтажу. Щоб глядачі бачили, що тут нічого на мит-, на митниці.
Так, ось розгорталося також на кордоні. Так.
Чи нема нічого забороненого, але у нас все дозволено для продажу в Україні.
Угу. У нас все чітко.
Питають мене, я приїхала ночі, то приїхала ночі, питає мене, а що там ще є?
Наркотики.
Я кажу, почитай Ельфа розпаковують.
О.
Так, от така
А, але це щось таке. Квіточки якісь.
розміри вісімнадцять на сорок один сантиметр. Також там є.
Але чекай, тут ще щось є. Тут два.
Ні-ні, там упаковано. Ні-ні, то одна.
Одна?
Одна, все. Так, в сторону.
Ще одненькі.
Це компанія eBay.
eBay. Розпаковуємо.
Е-е, так, може. Така гарна упаковочка, да?
Я дуже сильно вибачаюся, але мені потрібно надрукувати.
Та не хочу. Ой, ти, Катька. Давай, таке.
Пані не це амазон. Можна друкувати це?
Ні, ну я понимаю. Так, отака упаковочка. Все так упаковано.
Ні, це.
Ой, я не видно. Розвертай. Валя, тут в упаковці.
Покажи, де я розпакую.
На. Бачиш?
Зараз наша помічниця дорозпаковує.
Ну, тако просто типу розріж.
Ну, подивися. А тут щось таке є в упаковочці, щось таке ще дали. О, о.
Це якісь документи видно.
Ордер.
А це типу накладна.
А накладну, мабуть, не це показували.
Во, да, накладну не показуй. О, от як гарно запакували. Там що, два набори?
Не знаю. О.
Так, в наборі є всі ниточки для
Один.
Ой, яка краса.
вишивки. От така жаба сидить.
А, жаба? А, їх дві.
Розміри двадцять на тридцять шість. Дві жаби.
Дві, дві.
Супер. Боже, швидко бо я ж недавно тільки купила їх.
Дві є. Так.
Так.
Ти що?
Це все можна придбати. Контакти продавця будуть в описі до відео.
Так. Ну.
Продовжуємо далі. Починаємо.
Так, далі, далі, далі.
Дивіться, краса. Лянька. Я підписала прям письмо таке.
Не знаю, де тут.
Гарно, да. На англійській мові.
Мабуть, там.
Прямо Оці наборчики.
Я
Це, а де їхня упаковка оце?
Да.
Це.
Маленьке щось. О, все розпаковувалося. На кордоні все розпаковувалося. Тут маленький набор. О!
Так, дивимося.
Так це маленький.
Така картинка розміром тринадцять на тринадцять.
Вони всі.
Ниточки є.
А от ще.
Наступне також є ниточки бісер.
Ой, як тобі оцей сюжет?
Отакий велосипед розміром тринадцять на тринадцять.
Це таке ж саме. О, осінній.
Так.
Може, собі оставити їх? Продавай.
Потім колись інше відкриваю. Жабка ще тиква.
Тиква.
А, да.
Так, це у нас тринадцять на тринадцять.
Гарбуз. Це також тринадцять конячки.
Гарбуз. Ниточки є, все, все не переживайте, нічого підбирати не треба. Два однакових. Кінь чорний і сірий. І ще велосипед.
Ірина питає, ельфи то хто?
Так, кавун, фрукти. тринадцять на тринадцять. Квіточка.
Все.
Це тут ниточки є, бісер є, схеми є. Продовжуємо далі.
Ще одна.
На завершення залишимо оцю і оту.
Да, да, да. Не перемикайте.
Да, не перемикайте канал, дивіться до, до кінця відео. На кінець залишаємо саме цікаве.
Буде ще цікаве. О, а це у нас що?
А це, мабуть, телефон iPhone п'ятнадцять Pro Max. А ну дивимося.
Подарунок.
Дарунок від компанії eBay.
eBay.
Дивимося, що це тут. Обережно, аби не пошкодити.
Айфон. Красиво, о. Як красиво. О, гляньте, яка краса.
Так, от така.
Статуетка.
Так, будемо, не будемо знімати пленочку.
Чого не будемо? Так.
А вона
Гарно знімає.
є отакий якийсь дідок з волинкою.
З улиткою.
Можна придбати на подарунок.
Так. Колекціонер. Коле... Хто колекціонує? Це Санта?
Да, Санта. А...
Це Санта.
Це Санта Клаус. От.
Може, не з Клаусом, а просто... І ще одна остання коробочка.
Ще та велика є.
А ми ще не розпаковували?
Ні.
Сережа. А тут вон далі.
Можна. Чи ж не можна?
Е, об, ну, ми обминемо. А, не можна. Ми тут. А й тут не... Валя, яку не можна? Цю не можна, чи цю?
Ні, всі, всі розп... цю велику можеш розпаковувати. Мені одної достатньо буде. Тут байдуже.
О,
Що ще?
тут щось цікаве.
Угу.
<clears throat> Може, тут айфон?
То, мабуть, такий ж самий Санта.
Ну, дивимося. Ні, теж статуетка.
Не будемо показувати. От такий Санта.
От такий Санта Клаус.
Це український Санта.
Це український Санта.
Да, український,
О, це український Санта.
Ukrainian Санта.
український Санта, Святий Миколай.
Угу.
Далі продовжуємо. І саме цікаве, де ж нас, де ж наш iPhone п'ятнадцять Pro Max?
Ой, велика коробка. Тут два айфона.
Тут, напевно, їх два. Коробка, бачите, велика яка.
Мені і тому, хто прислав.
Ай. Значить.
Обережно, аби не пошкодити дисплей. Так, не перемикайтесь, чекайте, дивимося, що у нас тут є.
Розпаковщик не м- вже замучився.
Що в останній коробці нам прийшло.
О. Угу.
Дуже, дуже добре запаковано, міцно.
Запакували, ну, міцно.
Американці скотчу не шкодують для нас, українців.
Все-таки годують. Це все українські еті, скотч. Це на наші тамошні.
А.
Треба ножиком, понімаєш? О, отак. О, о, то це, о, пустота. Це статуеточка. Ну, така.
Так, у формі сови. Хеллоуін.
Хеллоуін. А це Санта. О,
І ще один Санта.
Санта Балтійський.
Балтійський Санта.
Угу.
Ці дуже чудові статуеточки можна придбати для подарунку. Контакти продавця будуть в описі до даного відео.
Угу.
Отож, не зволікайте, не затра... швиденько телефонуйте, домовляйтеся, скільки що коштує, і купуйте. Всім дякую за увагу.